З миром Божим, коли проповідаєш людям, багато людей говорять, що їм Бог не потрібен. Як він може мені допомогти і навіщо він мені взагалі потрібен? Богом, Ісусом Христом, Словом Божим створений весь світ, і Він їм всім управляє. Хочемо ми цього чи не хочемо, ми стоїмо в Слові Божому. І для того, щоб повноцінно прожити життя і отримати сенс життя, прийшов Ісус Христос, тобто Слово Боже. Коли ми будемо сьогодні перебувати в Слові Божому кожен день, наповнюватися відкровеннями Слова Божого, то ми зможемо насправді отримати цей сенс життя, який був від початку створення світу, бути в присутності Божій, бути дитиною Божою. Багато людей говорять: ось де ж Бог, да, стільки зла, стільки всього. Бог дає вибір кожному. Ми живемо у всьому, що зробив Бог. Ми дихаємо його повітрям, ми живемо в супер, да, вселенній, де єдина всього-навсього планета, на якій є повітря, вода, все в такій кількості, щоб ми могли повноцінно жити. І людина, вона починає говорити, що вона там Бог, і Бог не потрібно, робить сама, що хоче, і це вибір кожного, який приведе потім, ми бачимо по подіях, да, до апокаліпсису, до війн і до страждань.